Худі жіночі, трьохнитка, це у нас бренд Esmara, новорічно-різдвяний принт, знижена вартість, всього сто п'ятдесят дев'ять гривень замість двохсот чотирьох. Подивіться, будь ласка, знижена вартість, у нас загальна вартість лоту тисяча п'ятсот дев'яносто гривень замість двох тисяч сорока. По, е, кількості десять штук відповідно буде, як бачите, їх два види, є ось такий варіант та червоний. В розмірах від ікс ес до L. Ой, зараз бачите, не хоче відкриватися швиденько. Показую в пакуванні, погляньте, будь ласка, варіант такий, як на мені, може бути ось такий варіант пакування і червоненька. Можуть бути модельки і без пакування. По складу шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Дуже м'якенькі, тепленькі, погляньте, будь ласка, зблизька. Так, тут у нас цей варіант худі саме йде без капюшона, ось ця моделька. І червона йде з капюшоном. Показую вам у відкритому вигляді. Погляньте, будь ласка, дуже гарна, з резиночкою, так само, як і ця на мені. Тут є капюшончик, є затяжечки ось тут. Дуже класні вони всередині, м'ягусінькі. Мені особисто я вдягла, мені так тепло. Шикарні худі, насправді. Класно те, що на різний віковий, а, діапазон можна пропонувати. Вартість взагалі шикарна. Ви самі знаєте, скільки коштують худі, теплі, трьохнитка на флісі у роздріб в магазинах. А у нас сто п'ятдесят дев'ять гривень всього. І це шик для того, щоб ви замовляли, могли продавати, заробляти і так далі. Замовляйте, будь ласка, через наш відділ продажів. Під відео залишаю всі деталі та наші контакти.